Максим Ігревич на першому місці. Він вирушає на фінішну пряму. Виграє він чи ні? Ну же, давай!
Друзі, фінішна пряма! Я перший! Все. Друзі, а тепер я об'являюся, оголошуюсь чемпіоном GT Revolution по 86%. Все, в мене нема коментарів. Просто нема коментарів. Я це зробив. Це не в Омси грати. Одразу говорю. Це не грати в Омс.